Я побачив правду про час, у якому ми живемо, і деталі, якими я збираюся поділитися з вами тут, у цьому відео, можуть бути непопулярними. Вони можуть не змусити вас почуватися комфортно, але це правда. І я також скажу, що я знаю, що я не єдиний, хто зараз відчув зміни, що відбулися за останній рік. Незліченна кількість людей, як молодих, так і старих, мають видіння кінця. Вони мають видіння бурі, що наближається. Вони мають видіння того, хто прийде на хмарах, але є деталі, які ви повинні зрозуміти. Бог дав мені видіння корабля. І на цьому кораблі всі танцювали під музику. Всі сміялися. Всі просто жили у своєму власному світі, жили у власному задоволенні. У них було все влаштовано, вони нікого не потребували, їм не потрібен був їхній Бог, їм не потрібен був Бог. Вони стверджували, що знають Бога, але Бог для них не був їхнім Богом, він не був їхнім Господом, він був джином у їхній кишені. Він був тим, хто зручно вписувався в їхню історію. І всі просто танцювали по колу на цьому кораблі, не знаючи, що їхній кінець набагато ближче, ніж вони думали. А корабель все ближче і ближче підходив до айсберга. Усі їхні життя ось-ось мали потонути. Все, що вони відчували таким важливим, таким значущим, напої, келихи та їжа на їхніх тарілках, вирази їхніх облич, весь їхній зовнішній вигляд – це все, що їх хвилювало. Однак вони не розуміли справжньої мети. Вони не розуміли, скільки часу у них залишилося. І на цьому кораблі це було найпарадоксальніше, всі посміхалися, всі сміялися, всі робили гримаси. Але їхній кінець був прямо навпроти того місця, куди прямував корабель. Це також було цікаво, тому що корабель мав мати мету. Мав бути сенс у напрямку, в якому вони прямували. Але вони навіть не знали, в якому напрямку прямували, бо були настільки розсіяні. Вони були настільки захоплені всією цією дурістю веселощів, цитую. І мені справді потрібно бути відвертим з вами в цьому відео, бо я не просто звертаюся до вас. Якщо ви відчуваєте незгоду, слухаючи це видіння, якщо ви відчуваєте зміни, ви не єдиний. Мені також потрібно обговорити деякі речі в цьому відео, бо Бог кличе мене вище. І заради підзвітності, я знаю, що я не єдиний, але я точно скажу, що це був я. Так легко відволіктися. Це так легко, особливо в Америці. У нас є все. У нас є вся видимість, але ми завжди шукаємо наступну дозу дофаміну.
Ми завжди шукаємо наступне відео для перегляду, наступну їжу для споживання, наступну людину для отримання схвалення і всі ці нагороди. І в цьому видінні мені нагадалося про те, що насправді важливо. У цьому видінні мені нагадалося, що у нас набагато менше часу, ніж ми усвідомлюємо. І я також скажу, що це підтверджує мій досвід. Чотири роки тому я потрапив в аварію, де зламав череп. Я знаю, що багато про це говорив. Тріснув череп навпіл. Я помер. Мене реанімували, але потім я впав у вісімнадцятиденну кому. У лікарні запитали мою останню волю. Я зустрів Христа. Я побачив правду про час. Мені потрібно вдатися до деяких деталей. Але я хочу повернутися до цього видіння. І я також хочу сказати, що мені, хмі, знаєте, мені дуже шкода. Я знаю, що мене не було деякий час, але я не шкодую. Я справді цінував час, проведений з дружиною та дитиною. Ми просто проводили Різдво разом, і хмі, тому, будь ласка, вибачте мені за те, що мене не було з вами деякий час. Але я справді хотів зв'язатися з вами. Я справді хотів зосередитися. Я не хочу просто скидати відео. Я не хочу постійно щось вигадувати. Я хочу чекати на Господа. Я хочу все зробити правильно. Тому, щоб бути відповідальним, мені потрібно зосередитися. Мені потрібно перестати слухати всі ці відволікаючі фактори. І відволікаючі фактори – це не просто екран. Відволікаючі фактори – це ваше мислення. Це люди, які приносять вам речі, яким не потрібно займатися у вашому розумі, волі та емоціях. Ісус говорив зі мною і сказав, що Він скоро повернеться набагато швидше, ніж усі усвідомлюють. І що нам потрібно готуватися. До кінця. Нам потрібно готуватися. Нам потрібно навести лад у нашому домі. Нам потрібно покаятися. Я знаю, що це не популярно. Я знаю, що людям насправді не подобається про це говорити. Але він відкрив мені, що особливо християни в Америці терпіли. Те, за що нас насправді судитимуть. Послухайте цей уривок з Писання у Тотері. Ісус насправді сказав: «Я знаю все, що ти робиш. Я бачив твою любов, твою віру, твоє служіння, твою терплячу витривалість. Я бачу твоє постійне вдосконалення в усьому цьому, але в мене є одна скарга на тебе». Не зрозумійте мене неправильно, християни роблять багато добрих справ, але Бог говорить вам про це. Ви дозволяєте цій жінці, цій Єзавелі, яка називає себе пророчицею. Будь ласка, не зрозумійте неправильно, що дух Єзавелі проявляється не лише через жінку.
Вона проявляється, вона проявляється багатьма різними способами, але це завжди дух любові та прийняття. Це завжди терпимість. Що, якби я сказав вам, що як віруючий людина, яка народжена знову, я припускаю, що ви в родині Божій, що вас усиновили та привели як синів і дочок. Я припускаю, що зараз ви віддали своє життя Христу. Що ж, що ви робите зараз зі своїм життям на цій землі? Ви просто чекаєте, щоб потрапити на небеса? Абсолютно ні. У вас є відповідальність і вам не потрібно боятися суду, або принаймні ви не повинні боятися суду, тому що ви можете покаятися зараз. Ви можете прийти до його присутності зараз. Ви можете залишити своє життя позаду зараз і відповісти на його заклик щодо вашого життя. Ви можете зробити щось з життям, яке у вас є тут, на цій землі. Тож, коли справа доходить до духа Єзавелі, я бачив, що ми терпіли таке зло. І справа не в терпимості, яка терпить речі на вашому подвір'ї. Це в дозволеному вами місці у комірчинах вашого дому. І на цьому кораблі Ісус показав мені, скільки ми терпіли, скільки ми поступилися, скільки ми віддали. Не в нашій зовнішності, а в правді нашого часу, в правді того, що знаходиться в наших комірчинах, в таємницях, які ми просто накопичуємо. І це може бути непопулярним. Мені байдуже, скільки людей відпишеться від мого каналу, бо я говорю це, бо я відповідаю перед Господом в кінці дня. Ось реальність того, що я бачив, коли був на небесах, про час, який я насправді детально описав у своїй книзі «вісімнадцять днів на небесах». Я розповідаю про те, як час, який я там перебував, був і минулим, і майбутнім, загорнутим у теперішнє. І бачите, замість того, щоб бути обмеженим, замість того, щоб моє майбутнє було обмежене минулим, ні, моє минуле було викуплене та омите кров'ю. І ось, замість того, щоб бути засоромленою, зламаною та назавжди далекою від батька, мені було прощено, мене було омите, мене було викуплено. І моє минуле, хоча я й зробила всі ці помилки, моє минуле було викуплене, його було викуплено, і моє майбутнє було викуплено. І в будь-якому разі я не могла уникнути Божої любові. І тому моя відповідь, результат полягав у тому, що моїм теперішнім була близькість з ним. Що моїм теперішнім було так з ним. Ось що я побачила щодо часу. Якщо ви пропустите теперішнє, якщо ви не скажете йому своє «так» сьогодні, ви фактично пропустите своє минуле та своє майбутнє. І ви пропустите можливість. І тому Біблія каже, що сьогодні день спасіння. Я була на небесах приблизно вісімнадцять днів за земним часом. Але насправді я була на небесах, здавалося, вічність.
Проте це було лише дві хвилини. Я пережила вимір часу, який був поза моїм власним розумінням. І ось що ви маєте побачити прямо зараз. Ви відчуваєте, що у вас тут, на цій землі, багато часу. Або, принаймні, деякі з вас так думають. Інші з вас починають усвідомлювати правду. Ми відчуваємо, що християни просто говорять про це тисячі років, що він скоро повернеться, що незабаром відбудеться піднесення, що він гряде на хмарах. І ми завжди це говорили, але це не сталося того ж року. І тому є цей дух, який просто відкидає можливість того, що він насправді міг би прийти сьогодні, що він насправді міг би прийти до дві тисячі двадцять шостого року. І я тут, щоб сказати вам, що якщо ви не живете сьогоденням, ви пропустите майбутнє, ви пропустите навіть викуплення минулого. Але якщо ви віддасте йому своє теперішнє, якщо ви сьогодні станете на коліна і шукатимете його, Біблія каже, приступімо сміливо до престолу благодаті, щоб отримати милість. Ви можете отримати милість зараз, бо наближається буря, наближається вогонь. І послухайте, що він сказав. Усім, хто перемагає, хто слухається мене до самого кінця. Не знаю, як ви, але я хочу бути тими, хто слухається його. Не лише по неділях, не лише по понеділках, не лише публічно. Я хочу бути тими, хто слухається його в кожній краплі свого життя до самого кінця. Що б не сталося, що б не сталося, яке б лихо не сталося, я хочу бути з ним до кінця. І я вірю, що саме до цього він запрошує вас сьогодні. Він шукає тих, хто буде з ним до кінця. І нам не потрібно боятися Вознесіння, ми можемо з нетерпінням чекати на... Але я тут, щоб сказати вам, що все, що ви вважаєте важливим у житті, вам потрібно оцінити відносно самої вічності. І якщо ви коли-небудь переживали смерть близької людини, то я кажу, що вона не вмирає, тому що ніхто не вмирає повністю. Ваше тіло вмирає, але ви продовжуєте існувати, і куди ви йдете, дуже важливо. Ви несете відповідальність за свій вплив на всіх навколо вас. І, звичайно, ви не можете врятувати всіх чи когось, але ви можете говорити правду і дати всім навколо можливість побачити світло, яке є всередині вас. Бог закликає свою родину до чистоти. Бог закликає свою родину до істини. Я закликаю вас, шукайте Його сьогодні, відкиньте відволікаючі фактори, слухайте Його голос, робіть те, що Він вам каже.
І він сказав їм: я дам владу над усіма народами. Вони будуть правити народами залізним жезлом і розбиватимуть їх, як глиняні горщики. Небеса не просто повні хмар і винограду. Вам буде дана відповідальність. Ви будете судити народи. Ви будете судити ангелів, істот і світи. Як ви думаєте, чому у всесвіті так багато світів? Я бачив на небесах, що якби я був вірним життю, яке мав на землі, мені було б дано набагато, набагато більше. І він повернув мене до мого тіла, і дивом я зцілився, і я повернувся, і я так вдячний, і, звичайно, я хочу бути з ним щодня. Я маю на увазі, це як, знаєте, ви хочете поширювати Євангеліє тут, на цій землі, але також ви просто хочете бути з ним. Але я хочу бути тут, на цій землі, бо мені потрібно, щоб ви зрозуміли істину. Я хочу, щоб ви пішли зі мною. Я хочу, щоб ви також увійшли в його присутність. Часу обмаль. І коли ви це усвідомите, перспектива зміниться. Я молюся за кожного з вас, щоб ваші очі відкрилися. Я запрошую вас пізнати його особисто. Подякуйте йому за все, що він зробив. Якщо все, що у вас є, це дихання у ваших легенях, і той факт, що ви чуєте мій голос прямо зараз, показує, як ви це робите. У вас є причина дякувати йому. Зосередьтеся на тому, що у вас є. Зосередьтеся на дарах, які у вас є. Перестаньте скаржитися на все, чого у вас немає, і приготуйтеся, бо він прийде на хмарах. І незалежно від того, чи вірите ви в піднесення до подорожі, чи після подорожі, слухайте, він прийде. Крапка. То чому б вам просто не приготуватися? Чому б вам не віддати своє життя і не попросити його про те, що він має для вас? Амінь.